Це мало бути просто вихідні в готелі. Звичайна втеча від рутини, від міського шуму, від одноманітних вечір із повторюваними розмовами. Ми з Тарасом разом уже вісім років. Шлюб міцний, спокійний. Але, здається, за останній рік між нами щось згасло. Секс став передбачуваним, поцілунки – обов'язковими, а дотики – ритуальними, без полум'я. Я не скаржилась, але й не горіла. Внутрішньо я хотіла чогось інакшого. Не розлучення, ні, а радше струсу, нового досвіду, можливості відчути себе бажаною, цікавою, живою. Ми приїхали до невеликого спа-готелю за містом. Приватність, джакузі в номері, смачне вино. Здавалося, ідеальне місце, щоб згадати, навіщо ми разом. У перший вечір ми сиділи в ресторані. Я у вузькому чорному платті, Тарас у світлій сорочці, що підкреслювала його засмагу. Ми пили червоне, говорили про все й ні про що. І тут вони з'явилися. Інша пара. Вони сіли за сусідній столик. Їй біля тридцяти. Струнка, з блиском у погляді. У ній було щось котяче, плавні рухи, м'який голос, тонка усмішка. Він трохи старший, з двоєденною щетиною, у темній сорочці, що сиділа на ньому так, ніби зшита на замовлення. Ми обмінялися усмішками. Привітанням. Потім кількома словами про вино, яке вони замовили і яке ми вже куштували. Потім ще кількома про готель. Потім ми сиділи за одним столом, як давні знайомі. Вона назвала себе Вікторією, він – Олегом. І те, як вона на нього дивилась, я впіймала себе на заздрощах. Це був не просто погляд жінки на чоловіка. Це був погляд, який обіймає, дражнить, цікавиться і вже знає відповідь. «А як довго ви разом?» – запитала я, коли келихи були вже порожні. «Шість років, але з кожним місяцем стає лише гарячіше», – підморгнула Вікторія. І я не знала, чи вона жартує, чи говорить серйозно. Ми посміялися. Потім був ще один келих. І ще. Ми повернулися до номера разом, усі вчетверо, нібито щоб показати вид з вікна. Але коли ми зайшли, Вікторія зняла підбори і встала босоніж на килим. «У вас тут затишно», – сказала вона, наближаючись до мене.
Можна я трохи подивлюсь ванну? Я кивнула. Вона повела мене туди, закривши за собою двері. У дзеркалі я бачила її обличчя. Вона дивилася на мене, ніби щось вивчала. Ви з Тарасом довго разом? Запитала раптом. Вісім років, відповіла я. А хочеш відчути себе знову на першому побаченні? Я розгубилась. У моєму тілі прокотилась хвиля тепла. Я не знала, що відповісти, але серце вже билося швидше. І тіло, тіло сказало «так» ще до того, як я подумала. Вікторія не чекала моєї відповіді. Вона підійшла ближче, наче ненароком, і легенько торкнулась мого зап'ястя. «У тебе дуже тепла шкіра», – сказала вона майже пошепки. Її пальці повільно ковзнули вниз, викликаючи мурашки по всьому тілу. Я усміхнулась, нервово, але не відступила. Її погляд був спокійним, впевненим, і в ньому не було осуду, тільки інтерес. Справжній, щирий. Ми з Олегом іноді відкриваємо для себе нові формати близькості, сказала вона далі. Це не про зраду, це про довіру і свободу, і бажання. Моє тіло було наче роздвоєне. Мій розум кричав: «Що ти робиш?» А тіло нашіптувало: «Дозволь собі відчути». «Ти коли-небудь думала про обмін?» – запитала Вікторія, дивлячись прямо в очі. Я не відповіла одразу. В кімнаті панувала тиша, і лише шум води з ванни, яку вмикнув Тарас, здавався далеким, майже нереальним. «Може», – прошепотіла я. «Але це ж не просто. Як це взагалі виглядає?» Вона усміхнулась і вийшла з ванної. Її рухи були легкі, впевнені, сексуальні, без жодного зусилля. Я відчула, як мені стає гаряче. У вітальні Олег сидів у кріслі, Тарас поруч на дивані. Вони говорили щось про вино. Тарас виглядав розслабленим. Йому було цікаво. І добре. Без ревнощів, без напруги. «Ми можемо пограти в гру», – запропонував Олег. «Чеснощі, по колу, без права мовчати». Я кивнула першою. Було страшно і цікаво. Серце билося як шалене. «Коли ти востаннє уявляла себе в ліжку з іншою жінкою?» – запитав Олег мене. Я почервоніла, але сказала правду. «Сьогодні, у ванній».
Тарас подивився на мене з подивом, але не осудом. У його очах було щось нове. Цікавість? А ти? Звернулась я до нього. Ти уявляв себе з кимось іншим? Так, відповів він після паузи. Але лише у фантазіях. Ніколи. Отак, поруч. Вікторія не відводила погляду від мене. Вона наблизилась, сіла поруч, обережно, її стегно торкнулося мого. І я не відсунулася. Це ще не кінець, прошепотіла вона. Це лише початок. Олег наповнив келихи. Ми пили повільно. І тоді він сказав: ми можемо просто поекспериментувати. Без тиску, без обов'язків. Якщо комусь буде некомфортно, зупиняємося. Головне – щирість і збудження. Я подивилася на Тараса, і він на мене. Між нами промайнула мовчазна згода, наче ми обоє одночасно відчули. Це може змінити все, але ми вже на краю. Я не пам'ятаю, хто з нас торкнувся першим. Можливо, це була Вікторія. Її рука ковзнула по моїй спині, майже непомітно, наче випадково. А може, то була я, втомлена від внутрішньої боротьби, готова прийняти те, що вже давно нуртувало в мені. Ми стояли у напівтемряві, лише м'яке світло від торшера освітлювало кімнату. Тарас сидів навпроти. Він бачив усе, але не виглядав розгубленим. Навпаки. Його очі світилися, в ньому було щось нове. Дика енергія, інтерес, прийняття. Вікторія наблизилася ще ближче. Її пальці ковзнули по моїй шиї, а подих ледь торкнувся вуха. «Ти така гарна», – прошепотіла вона. «Я давно хотіла тебе відчути». Моє серце калатало. Все тіло було ніби під струмом. Я не могла зупинити тремтіння, чи то від хвилювання, чи то від збудження. Я не встигла відповісти. Її губи вже були на моїх. М'які, повільні, ніжні. Це не був порив пристрасті. Це було щось інше, глибше, делікатне вивчення, запрошення до нового. Я відповіла, і все довкола зникло. Лише її запах, її шкіра, її тепло.
В якийсь момент я відчула, як руки Тараса торкнулися моєї талії. Він був поруч, позаду. Його присутність не здавалася загрозливою, лише підтримуючою. Він обійняв мене ззаду, його щока торкнулась моєї, поки я цілувала іншу жінку вперше в житті. І це було неймовірно. Я відчула себе вільною, живою, бажаною. Вікторія і Тарас повільно розвернули мене до себе. Тепер я була між ними. Її рука тримала мою, а його долоня лягла мені на стегно. «Все добре?» – запитав він. Я кивнула, усміхнулась і прошепотіла. Я не знала, що це так. Правильно. Олег увійшов у кімнату, спокійно, з келихом вина. Він підійшов до Вікторії, ніжно поцілував її у скроню, а потім поглянув на мене. «Ми тут не для того, щоб грати ролі, сказав він. «Ми тут, щоб бути собою і щоб отримати задоволення. Разом». Я зробила глибокий вдих і дозволила собі віддатися моменту. Моя спина торкалася грудей Тараса, його руки м'яко ковзали по боках, поки я цілувала Вікторію знову. Олег приєднався до неї, їхні руки переплелися, і я вже не розуміла, чий дотик де. Наші тіла стали мовчазною мовою бажання. Жодного сорому, жодної напруги, лише тепло, рух, дихання і повна, абсолютно нова близькість. Це було не про секс, це було про свободу, довіру, відкритість. Я відчула, як моє тіло починає пульсувати, як всі кордони стираються. Ми були чотири, але в той момент єдине ціле. Ми лежали впереміжку, обійнявшись, втомлені і щасливі. Світло ранку повільно проникало крізь фіранки, м'яко огортаючи кімнату, де ще вчора я почувалася трішки розгубленою. А сьогодні була іншою, іншою жінкою. Тарас ніжно торкався мого плеча, ніби боявся зруйнувати момент. Його подих був теплим, спокійним. Поруч, на іншому боці, лежала Вікторія. Вона посміхалася крізь сон, її пальці все ще тримали мої. Її шкіра пахла вином і жасмином. Я закрила очі й уявила, як ця ніч виглядала збоку, але в мені не було ні краплі сорому, навпаки, лише вдячність за сміливість, за відкритість, за них.
Олег уже встав. Я чула, як він готує каву на кухні, як дзенькає ложечка об порцелянову чашку. Він тихо насвистував щось, і в тому свисті було щось домашнє, тепле. Мені хотілося залишитися тут ще трохи. Просто побути, без питань, без пояснень. Прокинулася, прошепотіла Вікторія. Так, я посміхнулась. А ти? Я не засинала, просто лежала й слухала, як ти дихаєш. Її губи торкнулись моєї щоки. Легко, ніжно, не сексуально, по-людськи. Ти не шкодуєш? Спитала вона. Ні, відповіла я чесно. Це була ніч, яка мала статися. Тарас потягнувся, обійняв мене за талію. Можна сказати, ми всі трохи переродились, сказав він крізь сон. Ми посміялися. Неголосно, без істерики, просто посміялися, а потім встали. Хтось пішов у душ, хтось до кави. Ми не квапилися. Не було розгублених поглядів, незручного мовчання чи поспіху вдягнутись і втекти. Усе було природним. Вікторія подала мені чашку кави. Я сіла біля вікна, спостерігаючи, як сонце підіймається над дахами. І відчула, в мені стало більше простору, більше світла. Я змінилась, стала сміливішою, живішою. Це не був кінець, це був початок нового етапу, нового себе. Я не знала, чи станеться таке ще раз, але точно знала, ніколи не забуду тієї ночі. Ніколи.